Існують упередження, що автомат Калашникова він більш надійніший та стійкіший до забруднень, ніж платформа UAR-15. І сьогодні ми це перевіримо. У нас будуть грязьові ванни для кожного з них. Це АК-74 російського бовдура, який приперся в Україну, щоб вмерти, і успішно виконав це завдання. Він згорів від танкової міни, і також підгоріла його зброя, згорів штатний приклад, згоріла рукоятка і трішки підгоріла цівка, тому я їх поміняв, модернізував його, але він все одно залишається тим же старим, добрим і безвідмовним АК-74. А також є платформа AR-15, UAR-15 від компанії Зброяр, яка часто застосовується Збройними силами України. І додатково ще протестуємо пістолет ФОРТ-20. Поїхали! Для чистоти експерименту я вам покажу, що зброя почищена та змащена. Вчора після чистки зброї арку та АК я змастив тонким шаром CLP. І зробимо по 5 пострілів. UAR-15. АК-74. І ФОРТ-20. Зараз я буду знущатись з усієї цієї зброї, але на війні таке буває. Поки що все працює. А зараз я додам ще води.
Тепер вона дуже брудна. UAR-15. Вже важко знімати навіть запобіжника. Я дивлюсь на цю всю історію, і мені вже стає погано. Я уявляю, як я буду сидіти вдома і відчищати оце все. І от перший клин на ФОРТ-20. Перший, хто не витримав <laughs> цей забіг, це пістолет. Це не клин. На ФОРТ-20 просто не відбулася екстракція гільзи. Я вже не можу дозарядити патрон в патронник, і це кінець. Для форта експеримент закінчено. Зараз я спробую з відкритим віконцем закинути юарку в бруд. І тут також я зняв з АК запобіжник, також попробую накинути бруд. Я розрядив зброю. Спробуємо. UAR-15.
Вона безвідмовна. АК-74. Дуже важко зняти його з запобіжника. Недосил патрона. <laughs> Недосил патрона у АК. Затворна рама все одно не доходить до кінця. Я думаю, зараз спробувати автоматичний вогонь з юарки і з калаша. Подивимося, що з цього вийде. В магазині залишилось приблизно 15 набоїв. Спробуємо зробити чергу. Усі набої були вистріляні і юарка стала на затворну затримку. В АК теж близько 12 набоїв. Спробуємо автоматичний вогонь. Дуже важко зняти його з запобіжника. Наш безвідмовний АК. Спробую ще один раз. Автовогонь.
Наразі UAR вирвалась вперед, але для повної чистоти експерименту я ще зараз спеціально в затворну групу UAR-15 додам бруду і знову попробую зробити автоматичний вогонь. Досипаємо сюди. Відбувся один клин, але після цього я екстрагував патрон з патронника, знову перезарядив її і вистріляв 29 набоїв. І вона стала на затворну затримку. Звісно, що умови бувають різні. Буває, що і UAR перша вийде з ладу, але ви самі бачили, що вона вже й не така ненадійна, як про неї говорять. І <laughs> безвідмовний АК також може зловити клин. Але я бажаю вам, щоб такого не відбувалося на бойових у вас. Доглядайте за своєю зброєю, щоб вбивати побільше. До зустрічі!